Здавалося б, проста справа – бери лопатку і рий окоп. Утім, це уявна легкість, бо правильно облаштована позиція потребує відповідних навичок. Тільки здобувши їх, можна зберегти собі життя та досягти успіху під час бойових дій.
Курсанти повинні навчитися окопуватися і маскуватися. Для чого це треба? Окопування курсанта, чим швидше він закопається, тим більше шансів вижити, тому що свистить, летить і все остальне.
Окопуватися лежачи чи стоячи, рити на двох чи під себе, маскувати травою чи листям. Кожна дрібничка має значення. Та й війна з росіянами коригує в реальному часі курс інженерної підготовки.
Є побратими, які у нас прийшли на базову після півтора року війни. Ті, які пройшли этот, теж вносять свої, свої там поправочки, є зараз, все помінялось на полі бою.
Рух колоною місцевістю в зоні бойових дій так само потребує специфічних навичок. Протипіхотні міни можуть бути розкидані буквально на кожному кроці. Відтак, максимум уваги під час пересування – це те, чому у першу чергу навчають під час проходження базового курсу загальної військової підготовки.
М, Треба бути дуже, дуже внимательним к кожній цяточці, кожному, тому що це твоє життя.
Це, я думав, теорія буде, ну, це. А тут більшість практики, там ліс, там туди, це, те, те, те. Ну, так краще, мені кажуть. Практика, вона завжди краще.
Є інтерес, бажання, то ті хлопці, які знають, які їдуть в бойові частини, вони наоборот хочуть якнайбільше узнати про мінну безпеку.
Здобуття потрібних навичок з інженерної підготовки безумовно потребує часу, а головне – бажання їх здобути. Утім, досвідчені інструктори знають, як витягнути з кожного солдата той особистий ресурс, про існування якого він навіть і не підозрював. Саме тут прокидається жага до майбутніх звершень.
Так, навіть міський хлопець, який приїхав навіть з Києва, допустим, він все життя там попрацював, ноготки робив, все остальне таке подобне. Застимулювати людину, він буде не то, що в багнюці по шию стоять, він буде її пити.